Ми знаходимося на крайньому блокпосту українських військових під містом щастя. Саме цей блокпост першим приймає удар терористів, які намагаються взяти місто, та найчастіше воно обстрілюється. Далі йде територія, яку контролюють саме терористи, і в 1200 метрах від нас на веселій горі знаходяться їхні перші позиції, і в будь-який момент вони можуть обстріляти як цей блокпост, так і саме місто щастя. Головне завдання наших військових це втримати міст, який веде на місто щастя, та контроль дороги, яка веде з міста. Та Луганськ. Позицію тримають військові окремої 92-ї бригади Збройних сил України. Бійці кажуть, їх обстрілюють щодня. І найстрашніше до нападу підготуватися неможливо, можна лише сховатися. А як часто роблять обстріли на падінні То кожен день. Ось по два дня немає. А Так кожен день. З утра, ввечері, і вночі. Графіка у них немає. треба показати ту гору. То есть эту гору надо брать, потому что с горы у них очень удобные позиции обстреливать счастье, обстреливают ТЕЦ, Поэтому гору надо брать. По-любому. Найчастіше хлопців обстрілюють із мінометів 80-го та 120-го калібру по кілька годин без упину. Через таку канонаду військові навіть не можуть вийти з укриття, аби перевірити, чи не підійшов ворог ближче. Так, да, мінометний обстріл був, бойове крещення було, дуже таке, якби... Как бы... странные чувства, то ли страх, то ли паника. Ну паники как не было, наверное, такое не, не того, что и в то же время и, понимание, да, и в то же, в то же время понимание, да, что как бы серьезные вещи происходят. Ну выжили, все выжили, скажу так, двух словах, сидели, трусились и думали. Хоч би укриття видержало нас, поэтому да, очень-очень рядом, тобто реально розриви було видно. Один із таких обстрілів пошкодив газову трубу, яка проходила через крайній блокпост. Вогонь від потужного вибуху повністю освітив позиції військових у темряві. Вот оно, приближення ада. Наш любимого мост. Мостя, да, і газова труба. На этот мост положили 16 мин, 16 хвостовиков мы насчитали. Одна из них попала в трубу газовую. Был большой взрыв, то есть пламя тут на несколько десятков метров распространялось. Вот только через три часа газовщики его перекрыли, оно закончилось. Был один раненый, приходилось его под светом, ну, было очень светло здесь от пламени. Под светом надо было его вывозить, вывезли, да. Та, попри жорстокі обстріли, військові 92-ї кажуть, витримують усі випробування на лінії вогню. Вони вже півтора місяці, і умови життя далеко не найкращі. Миються в річці сплять на карематах, на землі. Та на це вони не зважають. Головне завдання стримати ворога. Многім теж хочеться додому. Не хватає ясності севсім з такими моментами, як ротація, а точність статусу нашого учасника в здійсню. Большинство людей, дело, пришло сюда не для яких статуса. Ну, действительно защищать свою страну. Мы на своей земле. Ну. Главное надо, надо сейчас учесть, что эта сторона реки наша. я сюда вас... мы уходить не собираемся, да. То есть, чтобы не было приказа Порошенко оставить этот да, мы да. его оставлять не, не собираемся, да. Потому что мы знаем, что по их телевидению рассказывают, что это все уже их территория и счастье их и И вообще так. мы ждем Шум. команды вот когда. Наш. Ета ріка наша, і гора теж должна бути наша, потому что... і Україна должна бути наша. Да. Едуард Крижанівський, Віктор Чорний, телеканал Новин 24.